Вітаю на уроці хімії! Сьогодні ми швидко і просто навчимося складати формули бінарних сполук за зарядами іонів. Для того, щоб скласти формулу бінарної сполуки за зарядами іонів, в першу чергу треба пам'ятати два головні правила. Перше стосується порядку запису. Катіон завжди записують зліва, аніон справа. Друге – це принцип електронейтральності. Сполука завжди електронейтральна, тобто сума зарядів всіх катіонів має дорівнювати сумі зарядів всіх аніонів. Тепер розглядаємо приклади. Перший приклад. Іони мають рівні за величиною, але протилежні за знаком заряди. В такому випадку індекси не ставлять взагалі, тому що іони вже врівноважили один одного. Ну, наприклад, аргентум бром. Аргентум має заряд плюс, бром мінус, разом нуль. Барій С у барія два плюс, у сульфура два мінус, разом нуль. Алюміній Н у алюмінія три плюс, у нітрогена три мінус, разом нуль. Другий приклад – складання формул за методом ен ес ка, найменшого спільного кратного. Почнемо з такої пари іонів. Катіон натрію з зарядом плюс і аніон сульфуру з зарядом два мінус. В правильному порядку записали, а тепер для значень зарядів нам потрібно найменше спільне кратне, число, яке ділиться без залишку і на перше, і на друге значення. Єдине, що ми будемо робити це за модулем, тобто будемо нехтувати плюсиками і мінусиками. Отже, для чисел один і два найменшим спільним кратним буде два. Тепер це найменше спільне кратне ми маємо поділити на величини відповідних зарядів. Результат ділення – це будуть індекси, які ми будемо записувати біля символів відповідних елементів. Для натрію два ділимо на один буде два, записуємо двієчку біля натрію, це його індекс. два ділимо на два для сульфуру буде одиничка, але одиничку в формулах ми не пишемо. Формула хімічна цієї сполуки – натрій два ес. Другий приклад – пара іонів станум чотири плюс, оксиген два мінус. Для чисел чотири і два найменшим спільним кратним буде чотири. чотири ми ділимо на чотири для стануму, буде одиничка, вона зникає, ми її не пишемо. чотири ділимо на два заряд іону оксигену, два це буде індекс біля оксигену. Формула станум О два. Ну і ще одна формула. Магній з зарядом два плюс, нітроген зарядом три мінус. Для чисел два і три найменшим спільним кратним буде шість. шість ділимо на заряд магнію два буде три, це індекс біля магнію. шість ділимо на три заряд нітрогену, два, це буде індекс біля нітрогену. Отже, формула магній три ен два. Ну і нарешті третій приклад, улюблений всіми учнями метод хреста або діагональний метод. Ми зараз просто на формулі будемо малювати ось такий умовний хрестик. Суть методу – величина заряду іона дорівнює індексу біля сусіднього елемента. Зрозуміло, що ми також нехтуємо плюсиками і мінусиками. Поїхали. Перша пара іонів. Ферум два плюс, хлор мінус. У феруму заряд два, значить у хлору буде індекс два. У хлору заряд один мінус, але ми і тут одиничку не писали, та і біля феруму одиничку писати не будемо. Формула ферум хлор два.
Наступна пара алюміній три плюс, оксиген два мінус. У алюмінію три заряд, значить, у оксигену буде три індекс. У оксигену два заряд, значить, алюмінію буде два індекс. Формула алюміній два О три. Ну і останній приклад. Літій з зарядом плюс, фосфор з зарядом три мінус. У літію заряд один плюс, значить, у фосфору індекс має бути один, але ми його не пишемо. У фосфору три заряд, значить, у літію індекс буде три. Отже, формула літій три П. Цей метод найпростіший, дуже економить час. Єдине, що обмеження в нього є, його не використовують для парних значень зарядів іонів. Для таких значень краще використовувати метод найменшого спільного кратного. На цьому все. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Якщо ні, питайте в коментах, я буду відповідати.